Чорно-білий стяг надії сьогодні замайорів у центрі столиці та всіх обласних центрах України. Його підняли поруч з державним синьо-жовтим прапором над будівлями Укрпошти. Символічно о 9 ранку, коли міста зупиняються на хвилину мовчання. Біло-чорний стяг символізує віру в повернення полонених захисників та тих, хто зник безвісти, а також вшановує пам'ять усіх загиблих у російській неволі. Раніше такі прапори надія підняли на залізничних вокзалах.
Ідея вся в тому, щоб нагадувати щоденно українцям і всьому світу про нашу трагедію. Сьогодні десятки тисяч людей знаходяться в російських катівнях, десятки тисяч людей безвісті зникли. Цей прапор – це німий крик, який вказує на те, що ми всі разом в цій трагедії і ми боремось за кожного українця.
21 такий прапор був піднятий над 21 головним відділенням Укрпошти по всім областям України, крім, звісно, Криму і Луганської області. Ми дуже сподіваємося, що у нас буде можливість зняти ці прапори, коли останні військовополонений і цивільнополонений повернуться в Україну, повернуться до своїх родин. Ну і ми, звісно, чекаємо, що прапорів також стане не 21, а знову 25.